Фу, ну слухайте. <laughs> Ні, ладно, ну у мене віри в троля більше, брехати не буду. Мені здається, для троля комфортна гра абсолютно. Ми вже побачили, що може робити троль в правильних руках.
Тут, розумію, теж якась атака відбулася на нього. Dream Coil. Може, якийсь save ТП? Стіки є, трохи може натиснути, але... Слухай, він живий. Він все ще живий. І він Найнкласа просто знищить зараз за рахунок мінус армора. І знову отримує ФБ. Ну, будь ласка, декілька спроб вбити цього Слардара. Нічого не вийшло за рахунок того, що в нього вже ПТ. Коли шостий отримує. Найнклас.
О, бійка почалася.
Можуть вбити. Можуть вбити, хоча там стільки є, і рендропи спрацювали. Ксінкю може загинути. Так, він, скоріш за все, загине. Ще тичка від пака, цього достатньо. 1-1 рахунок, і вони одразу вежу хочуть відкрити.
Ну, ось от буквально слово в слово, про що я кажу. На ранніх етапах з'являється форма лікана, плюс береться summon. Як грати саппортом, не зрозуміло. Так вони навіть не дає на XM присіли. Знизу tower вже немає і вже починається тиск, оцей домінаторний тиск. Тут Undying з домінатором. Не думаю, що...
Dream Coil, а він загине.
Так.
Без варіантів.
Ульту тисне, не тисне, все одно не переживеш цей damage.
Так, тут не вистачить. Він може ще лотос натиснути, але ми розуміємо, що тут все одно пак вже арба оновилася, вб'ють Андайнга. Він дуже швидко повертається за рахунок аспекту.
Але тут реально плюс 250 ББ. Ми пішли. Плюс 250 ББ, до побачення. Ми пішли. Нападають на нового кріпа, ДМівського троль. Ультимативно свою вмикає. Троль зараз розірве Dream Coil, мусить загинути. Мало хп лишається вами в цей момент. Та його просто жере, його просто лікан зараз вбиває.
Він там сам залишився. Вони за цей час вбили Пака за Static Storm натис Дізраптора, але
Угу. Та я не знаю, ти хоч раз намагався в лісі вовку дати печиво. Ми ж не дізнаємося, поки ти реально не сходиш в Голосіївський парк і вовка не знайдеш.
там їх немає, я там багато часу проводив.
Сларк в ульту ховається, вони нам хочуть вбити Ксінкю. Сларк все одно виходить. Зараз буде намагатися з себе скинути все це.
Ну його вб'ють, його вб'ють. Ні.
Ні, ні, не зміг.
Він не вийде. Там стільки шкоди.
Pounce до Pounce копійки були, але не добіг вже. Відповідь нічого вже була.
<laughs> Вже було.
Не повторюйтеся. Так, Сларк пішов, Ікснова зараз зачепить.
Спробував, не сподобалось. Він знайшов його.
Та, тут Ікснова не може ніяк врятуватися, я думаю, майже немає варіантів.
Та тут купа героїв поруч.
Та, тут же
Якщо б тільки Сларк був, це одне питання, але тут і Сатанік.
ще й Терорблейд прийшов з однієї тички, забрав. От у Терорблейда в цей момент є Вже Батерфляй. Так, вони можуть іти зараз прямувати.
Дивись, в мене ще шива є. <laughs> Підходить і просто пішов, тебе вежу зруйнував, пішов собі далі.
Ну, немає з ким розмовляти.
Коли ти все вже. Да.
Так XXS підійти не може. Це просто ілюзії розстрілюють XXS, а він вже втрачає багато ХП.
Ну, він на себе увагу зібрав, слухай, він живий, тамбу поставив, але тамбу зараз, скоріш за все, швидко зруйнують.
Сатані.
Ні, зачепили, він може загинути, чи буде рятування від Сларка.
Хмаринка, там хмаринка, там хмаринка. Угу.
Амі, а вони хоча б когось б'ють, окрім Самі? Ні, нікого.
Ні, нікого.
Там Анаконда стоїть, але Анаконду зруйнують.
Насправді. Терорблейд ще навіть Сандер не використовував. Терорблейд ще може будь-якого ініціативу.
Ну, він там дуже близько був до того, що Сандер не зможе натиснути, але його рятує Сларк. Аганіму, як ми бачимо, тут не буде в Ікснову. Якщо вчора ми дивились, як швидко Дізраптор рашить першим айтемом Аганім і на 35-й в нього вже є, тут зараз нічого нема.
Угу.
А що це за стрибок від Слардара був?
Ну, от в таверну такий.
Зі всією повагою до...
ЄУ, зараз буде ще один стрибочок.
Сем, а що ти зробив, скажи, будь ласка?
Ну він думав, тут соло Сларк, він його швиденько забере.
І він і соло Сларка не вбиває.
Ну Сларк префайром натис Dark Pact. Він зняв з себе приголомшення.
Ти чуєш, що він про мене каже?
Заходять на Рошана, ось почала працювати ця стратежка, де Рошана швиденько забирають, але не пускає просто так Снайпфайр. На троля нападають, той не таскає БКБ. Static Storm вкастували, але Сларк при цьому не вразливий. Сларк при цьому вкрав егіду з-під носа у троля.
А він ще живий! Він встиг сховатися і на паунсі вийшов.
Ну,
Ні, після такого друкують.
я не знаю, що я предиктив, я не розумію, що я предиктив.
Після такого друкують. Ну слухай, це ж best of 3, ти розумієш, що завжди є час зібратися та перевернути гру.
Я розумію. Але, ну, на цій мапі це щось, от просто рівень виконання на Сларку, він просто неадекватно гарний. Стрибнути в троля, який кастує БКБ, отримати собі в обличчя Static Storm, натиснути при цьому хмаринку ульт і вкрасти егіду? Ну, вибачте, після такого друкують і готуються.
Я що, повернувся на 10 років тому і дивлюсь, як гра закінчується з рахунком 3-9?
Так, друкують, друкують, друкують.
Чи що це таке? Це не найкращі часи доти були, якщо чесно.
Ні, тут по рівню безшансовочка. Тут по рівню просто знищили.
Брістлбек взагалі carry буде.
Брістлбек.
Брістлбек.
Чи вони.
Ладно, таке не читається. Ну це ж не керрі. Ні, це керрі Брістлбек, так.
Аме Грізлі.
Ого.
Carry Брістлбек. Мені б більше б сподобалось, якби вони Брістлбека в топ відправили, а Лікана на carry.
Цікавий вибір.
Чим він може допомогти? Ну, підчепити XinQ, можливо, під якийсь прокаст. Але я думаю, просто просек'юрити.
Ой, пішки повертається. Пішки повертатися Шторм Спіріту. Спроба зачепити. Граната. Брістлбек хоче знищити Найнкласа. Станчик. Quill Spray ще одним. Ну, до цього буде достатньо. Знову бере First Blood. Він і попередню мапу його отримав. На міді.
І так і не вибрався з 10-ї сходинки по нетворсу.
Ну, це правда. Далі там щось не пішло.
На скріп. Вже 51 на 6 дуже файно починає Аме. Це ж з умовою того, що це лейнові плюс це кріпи в лісі.
А він БФ збирає. Сатанік може загинути зараз. Сатанік загинув. Ну, оце екстрими, які грають нормальним драфтом. Від цього YOLO. Дуже швидко, я так розумію, їх директор повертає на шлях. Там вже рух, да, рух відсутній, він фиркає.
Сповільнюєш, типу, і фиркаєш.
Спроба вбити Амі. Може вийти зараз. Торнадо не влучили, влучили. А, Дізраптора вб'ють, Дізраптора вб'ють.
Так вони і Амі вб'ють, нікого ж немає навколо. Так нікого немає, він чотирьох тут, ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. Два лотус з собою, я думаю, що.
Ну так No One підтягується, а чого ні? Ну нікого немає, він один в чотири. Що ті лотоси?
Ну, от зараз вже так.
Чисто похороночка? Та, просто команда забила на нього.
Ну, йому не треба було бігти на цей вард Пугни. Стояв би під вежею, і все окей було б. Вони б не пішли на нього.
А чого вони в чотирьох з кентавром? Чого не йти?
І це з ПТшкою. Це прям Дукаліса не зачепили. XinQ там не влучає.
Ну, No One же близько, не пропустить просто, так?
А Джейдж влучив.
Ай-яй-яй-яй, білка страждає, білку висмоктали. І плюс бачимо, добігли ще й собаки. Дукаліс постраждав, на стампіді намагається втекти.
А спробуй наздогнати на стампіді. Наздогонить. Собаки вони такі, Blast це трохи запізно. От раніше б він Blast натис, і Пугна встигла би, ну, насмоктати собі full HP, мабуть.
Ну
Чому перший раз на ньому БФ? Ну.
тому що Аме по-своєму бачить доту. Ти ж погоджуєшся, що він сильний гравець слеш геній іноді. На бурду вертають назад, Sunstrike пішов, щоб забрати шторма. Шторма забирають. Боже, яка рвань, та і МК вже тут.
Так вони можуть не тільки шторма, тут МК стрибає, прийшов Амі. Амі прийшов. Гушечка пішла, XXS, натис ультимейт, побіг, Сатанік там намагається lifesteal, все. Одного з'їли.
Розміняти шторма в пугну, ну точно це на плюс. А от питання, чи бачать його, чи не бачать. Не бачать, не бачать.
З'являється бажання щось ну, відремонтувати, тому пасатіжі, мабуть, наприклад.
Відремонтувати. Бо кабіну вже свою не відремонтувати, починає щось зовні ремонтувати. Дукаліса вертають назад. Спробують забрати його. Ну тут поруч є Сатанік. Насправді, та, за Static Storm можна спробувати забрати. Ікснова постраждає за це, але досі живий.
Так зараз
Пугно досі живий. Ну, ХП вже не лишається. Брістелбек долучається сюди. Найнклас кастує ультимативно. Бріст його мусить жирати навіть в його ультимативній. Та, тут по демеджу просто ніяк це не перебити. Double kill для Аме.
не рухай. І він одразу збирає Black King Bar. Ну, він хоче швидку гру. Станом контроль продовжити, під цей метеор та все інше. Побіг Амі, хоче вбити Дукаліса. Два стака вже є, але Свол, який зупиняє Амі. Амі розвертається і каже: ну спробуйте так вбити МК. Станчик в обличчя, БКБ натис.
Ну, ніякого вампіріку немає.
Аганімом би зараз всіх вбив. Без жартів.
Угу.
Це правда.
Так а зараз нормального вампіріка і не здобудеш. Раніше Владстоун нормально працював, і ти міг бити.
Ні, йому вампірік з руки треба, йому сатанік в перспективі якийсь треба тут. Чи Владмір, щоб був в команді. Ну він досі живий.
Тільки загинув статік.
Він закайтив, да, закайтив на це.
Але вони бачать, які там герої, ну кентавра нема сенсу вбивати. Спроба вбити Сатаніку, одразу пугнутий з нами, ледве, ледве живий. Зачепили його, можуть вбити. Бежи, Амі, бежи! Ні. Ти подивись, скільки з нього павуків стало. Це якийсь фільм жахів.
Пішли павучки, але ніхто зараз не підставляється. Smoke спадає, павуки все це спалили. Весь цей двіж, весь цей зоопарк. Знову забив Вовчик.
Павуки. Спробувати знищити їх було б непогано. Лікантроп побіг, Дієм може багато витримати, ще й Decrepify, тому буде живий. Арена МК стоїть, але це все ж саппорт МК, вона не повинна так лякати. Стрибок в кентавра, він Pipe Stampede натисне, нема сенсу цього робити. Дієм це не найкращий таргет, який спробувати вбити, і от вони пішли. XM не зачепити, але і мани в нього залишилось небагато, щоб продовжити цю бійку. Пугна загинув. XXS намагається хоча б щось зробити. Згризли поки що тільки саппорта, може загинути зараз і Бурда. Слушай, гарно екстрими позиційно виграють і в шторма оновився контроль. Мінус 3. Це дуже гарно вийшло. Вони позиційно гарно відіграли.
Вони просто перебігали опонента. Насправді, арена була встановлена Вовку.
Та ні, це арена від саппорт МК. Ну, типу.
Да, Вовку нічого, Вовк навіть не ліз в неї.
Так.
Вона все одно сповільнює. Оце от неприємно, знаєш, оце б'ють шторма.
Шторм. Торнадо.
Що у нього там?
Є стіки і bottle. Він відстрибне, да, і тут же save ТП.
Да. І у нього ще Soul Ring є ще. Він може навіть і в атаку зараз піде, спробує забрати зараз кріпа, який на класу належить.
О, білочка згоріла.
Шторм на Soul Ring у вирішив увірватися туди. Подивимося, що тут у Ноуана, чи є можливість втікти. Пугна є, який намагається допомогти. Sunstrike дається під шторма, шторма не влучає. Ексем мало хітпойнтів у нього, забирають його.
А вони його і так б'ють.
Ноуана лупцює Аме по спині, надавав йому, відбив хребет. І далі Манкі Кінга теж не мусять відпускати. Якщо у того немає досі шарду, то вийти звідси буде дуже важко.
А тут пугночка.
Ні, перемикається на Пугну. Аме, тичка, тичка. І ще одна тичка.
Стіки є.
Давай, один удар.
Три.
Є? Два.
<laughs> На пів обличчя просто з булави.
Та он, подиви, Nullifier Satanic, от такий буде план.
Мабуть, я це зробив.
Це, да, це твій voice line, який не додали чомусь в доту, а вирішили роялті не платити тобі, а просто забрали собі.
Та ні, там інший.
Вертають назад ДМа, навісили на нього. А, слухайте, ну так з Spirit Vessel ХПшечка швиденько.
Ну, а ще там Stampede є, там Stampede є. Але Шторм готовий був до цього. Зачепив цього кентавра.
4К нетворсу перевага наразі за Xtreme Gaming.
І, ну, коротше, і time dilation и оці. Зараз хочу фиркаючого вовка побачити. І XXS, більше того, XXS над цим зараз працює, щоб ми побачили оце з вами шоу.
Тичка буде Сільвера?
Да?
Буде, буде, буде. Force Staff рятували, сховався. А от він здобув нейтралку, але вона його не рятувала. Шторм загинув, в нього є buyback, повертається зараз Брістлбек. Будуть тиснути БКБ TP out, скоріш за все. Вирішив бійку зайти. Нуліфаєр, але БКБ, Амі, Stampede виходить. Везеріали. А вони можуть дочекатися Сільверейджа. Вони можуть його зачепити без жартів, Амі.
БКБ немає вже.
Shard натис, Сатанік бежить. Скільки там КД Сільвера, щоб знову нападівку зробити? Тут Вовк прийшов, але Вовк кружляє зараз в торнадо.
Так а що, просто піде?
Сільвер, break.
Да, тичку дав.
Статік натисне, але БКБ воно ніяк не заважає. Сатанік хоче з'їсти їх знову. Пішов їсти Амі, Амі, Амі. Дуже боляче, сховався поки що, але Ice Wall стоїть, Брістлбек загинув. Ні, я тобі кажу, вони знову втратили час можливості, коли Брістлбек виграє соло гру. Зараз вже вистачає шкоди, і вони можуть витримати за рахунок лайфстілу його шкоду з Quill Spray я.
Та він просто гниє за одну секунду. Він зайшов на high ground, де його чекали, де дається катаклізм. І вони його просто перебивають. Та, тут теж нестандартний carry в вигляді Брудмаза. Але ми бачимо, що Амен не реалізував себе. Він не може забігати в вовчій формі. Я не знаю, чому вони відтермінували так далеко. XM стрибає зараз на Сатаніка. Чіпляє того, але стоїть позаду Пуна, намагається засейвити. Ну, може загинути Сатанік. Сатанік мало хп у нього, та, зрештою, він загинув. Є, якщо що, у нього buyback, є можливість навіть прилетіти, тому що аванпост їм належить, як знову хочуть зупинити.
Вони шторма хочуть зупинити, вони його вбивають. Гарний stun від МК під катаклізм. Загинув Шторм Спіріт, в нього є buyback. Єдине, що залишається, це топ. І там небагато, якщо що, вежа вже майже зруйнована.
Більш мобільним бути вже. Та, його будуть кусати, але треба дострибувати.
Вже МК 25 отримав, ти подивись, саппорт 25 рівня. 16-15 рахунок.
О, кусь, був кусь.
Чую.
Та.
Чую.
Це такий У зараз буде. Нована підчепили, Абісал швиденько об нього. Нована поки відкинули назад. Він досі живий, його досі не може забрати Аме. Аме в спині беклайні в цей момент забирають же Манкі Кінга. Забирають так само, як Снова. Снова відправляється в таверну. Сховав себе Аме. Брістлбеку дуже боляче.
Ну треба вийти, треба вийти! Собачка побігла!
Вовка луплять, Sunstrike в спину по Аме.
Sunstrike!
Аме тичку дає Сатаніка, full HP становить.
Але є проблемки, є проблемки.
Ксінкю забирають його, Шторм.
Там buyback і Шторм Спіріт загинув, не встиг нічого натиснути.
Треба баїтися. Баїться.
Знову арена від МК, XSS, побіг.
Баїться.
Вовк перетворяє.
Швидка свиня, швидка свиня. Це свиня в вовчій шкурі.
Так, але його вб'ють.
XXS заберуть.
Його вб'ють. Сатанік triple kill зробив, байбеку там немає, типу одразу пішли на Амі. А що робить?
Чим ми взагалі займаємося?
Чим займаємося?
Я бігаю на керрі Брістлбекі з Battle Fury в формі вовка.
В цей момент.
Що з дотою стало? Де мій антимаг?
Да, чому я не на тіні тоді, щоб мене вовк кусав, як в 21-му році? Я хоча б на тіні буду бігати. Що сильно, де антимаг? Де мій домінатор?
Спроба вбити.
Так, знову, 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 знову Амі стрибає.
Він в БКБ. Він в БКБ, він стоїть, йому байдуже, шторм стрибнув тільки зараз, але знов рятують бруду в цей раз, вона ще й кусь робить.
Так.
Ти подивись, що вона робить, вона просто їздить і кусає, це жах! Це жах, це фільм жахів, бруда на возі катається. Катається і кусає.
Намагаються Сатаніка забрати, але не вдається. Пухта заливає йому ХП.
Та ні, Брістлбека вже нема, Брістлбека вже немає.
Вовчика піднімають, XXS зараз мусять забирати. І XXS звідси теж не виходить. Buyback у нього немає. І схоже, що казка по верхній сітці закінчиться для екстримів. Stampede. Просто щоб побігти далі, вибігти з-під фонтану. ДМ тікає звідси, пачка кріпів, трон падає, і ось вона казочка екстримів. Як мінімум ставиться на паузу. Вони відправляються в нижню сітку.